Всім доброго дня, мене звати Іван, і ми знімаємо відео для вас про те, як ми встановлюємо двигуни 3.2, 2.7 на 906 спринтера замість двигунів 2.2 651 і замість двигунів 646. Зараз у нас готових виїхало з СТО три автомобіля, і ми зараз по кожному з них пройдемося, покажемо, що саме було зроблено. Йдемо. Даний автомобіль приїхав до нас з Вінниці. Раніше тут стояв двигун 2.2 651 з коробкою механікою, і ми замінили тут двигун з 2.2 на 3.2. Також в автомобілі було замінено техпаспорт. Раніше об'єм двигуна в техпаспорті був вказаний 2.2, на даний момент об'єм двигуна 3.222. Автомобіль вже готовий на віддачу до клієнта. Ось так все виглядає під капотом. В даному автомобілі ми також замінили щиток і подушку. Раніше тут стояли звичайні подушка і щиток, замінили вже на рестайлінговий більш новий. Так. Зараз підійдемо до слідуючого автомобіля. Цей автомобіль приїхав до нас з Київського регіону. Тут теж раніше стояв двигун 2.2 651, і ми поставили сюди рядну шістерку 613 3.2. І також зробили документи. Об'єм двигуна 3.222. І також замінили подушку і щиток. Поставили вже більш функціональний, щоб було видно розхід, температури і все тому подібне. І так само ще один у нас автомобіль номер 3, який приїхав до нас з Закарпаття. І тут раніше теж стояв був двигун 2.2 646 з коробкою механікою. Ми викинули 646 і поставили 613 і замінили коробку, поставили швидкісну від Delphi. Ну і також в даному автомобілі зробили документа. Допомагаємо в консультації, об'єм двигуна 3.222. І також поміняли подушку дорестайлінгову з простим щитком на рестайлінговий варіант. Всіх, кого цікавить ось таке переобладнання, телефонуйте, з радістю відповім на всі запитання. Дякую.